Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Певно, в школі їй дали завдання вивчити народне мистецтво.
А вона малявка, все для школи. Малявка, ти на себе подивися.
Та ми ж і не претендуємо.
Бо у дитсадку такі б завдання не давали. Та може вона щось загубила і шукає.
Що можна загубити в музеї?
Хіба що себе. Тю, а що? Я вибачаюсь. Ми вибачаємось. Ви щось хотіли?
Хотіла дізнатися, що ти шукаєш.
Це тобі задали у школі чи в дитсадку?
Що задали? Що у школі чи у дитсадку? Ви про що?
Ми могли б допомогти.
Разом постукали б, особливо, якщо ти шукаєш скарб.
Та я тобі таку екскурсію проведу, що ти й не чув. Ой, та всі знають, що ти хвостун, якого й світ не бачив.
Хто хвостун? Я хвостун? Та я просто тут про все знаю.
Нікіта, скажи правду.
Та просто в мене тут мама працює, і коли не було куди мене діти, вона брала мене з собою на роботу.
Отак ти і став екскурсоводом.
Ну, не те, щоб екскурсоводом, але я багато чого тут знаю. Ти готовий зануритися у історію?
Я просто готовий тут з тобою провести час, але якщо ти мене чимось здивуєш,
То що тоді, то що?
то сходимо в кафе за мій рахунок.
Ну, тримайся, ходімо.
Нікіта, та не так швидко.
Та ні, ось у цьому залі я точно тебе здивую.
Я кажу, що вся справа в кувшині. Ти просто казачок перечитав.
Якщо і так, то у якому кувшині?
Так, їх он тут скільки.
Малявки, а що це ви тут шукаєте?
Так, може, вас мама загубила.
По-перше, ми не малявки. По-друге, ми дійсно щось шукаємо, але ви нам не допоможете.
Та Нікіта краще екскурсовод цього музею.
Може, він щось знає і про чарівний кувшин?
Кувшин, кувшин. Чому кувшин?
Тому що в всіх казках з нього Аладдін з'являється, та у ньому Буратіно ховається.
Я все знаю в цьому музеї. Який Буратіно, який Аладдін.
Але ти ж не заглядав в кожен кувшин.
А я намагалась.
І що?
Та нічого, не бачила нічого.
Може, таті його треба потерти?
Точно, як у Аладдіні.
Ви жартуєте?
Не знаю, чи вони жартують, але це мій шанс піти в кафе за твій рахунок.
А хто це запропонував? Ми нічого чарівного не знайшли.
Але ж ти всіх підбила.
Так, чарівний експонат виконує бажання. Та ми хоч спробували, але кувшин у всіх казках.
Я взагалі в шоці, як я повівся на цю аферу.
То що, ти здивований?
Здивований.
З тебе кафе.
Ми з тобою!
Оце так погуляли в музеї.